Бій!
Да? І внов пішов вперед. Ірландець, чи що це
Стоп!
Оце так дебют, бог мій.
таке? Оце, оце що відбувається, я не розумію.
One,
Зупиніть його.
Це що за crazy?
two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Слухай, я тобі так хочу сказати, цей Брайан, ірландський Брайан наш, е- дуже навіжений якийсь, ну в хорошому сенсі.
Да, да, да.
Він якийсь барний боєць, іменно чисто от вуличний бієць.
ten.
Але це перемога! Але я тобі так хочу сказати, різке начало.
Бій!
Не... Ой-ой-ой, просто як закинув цей оверхенд Станіслав, але чорний також не відпускає.
Стоп! Стоп!
І перший нокдаун.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я тобі хочу так сказати, не завжди яркий і потужний старт
Да, да, да.
Встаємо.
грає вдовгу.
Вісім, дев'ять, десять.
Грає вдовго, тому що, на жаль, ці джеби, які просто півтораметрові, <laughs> ці джеби дістають до Гаті.
Ну, я...
І ще, о!
Ох, справа, справа, правий, правий крос. Ну, баскетболіст, да, він дуже добре працює.
Ще один джеб.
Я не знаю, як зараз, але певний період часу назад він був в Збройних силах.
Так, да, да, він воював.
Вот.
Зараз його батько продовжує е, воювати.
Ага.
Ось, і зараз е, так трохи підійняв е,
Стоп. One, two,
Так, нокдаун.
аперкотом таким, полуаперкотом.
three, four, five, six, seven, eight,
Так, це нокдаун. Хороше, хороше, хороше попадання.
І зараз Гаті відновлюється, намагається зараз відновитися, але не, це кінець поєдинку, і баскетболіст закинув.
nine, ten. Finish.
І так, дорогі друзі, міжнародне протистояння. Свістольник Олександр, якого ми дуже, дуже ярко запам'ятали в нашому міжкогоні, проти Лобо, представника з Чехії. Але, як відмітив Карен, Лобо важ, важче да, за, да, за свого суперника, за Олександра.
На п'ять кілограм. І ще й схожий на Він Дізеля.
Да, але, але, але у Олександра такі плюхи, що будь здоров. О!
One,
Оце нокаут від Олександра Свістольника!
three, four, five, six, seven,
Тільки сказав за його плюхи, і там сразу <laughs> нокаут. Красавчик.
Ні.
eight,
Я думаю, буде дуже важко під...
Ні.
nine, ten.
Да, ні, це вже
Це все.
нокаутом в першому раунді.
Висмикують, придивляються один до одного.
Да, зараз така техніка буде і...
І знову справа.
Йоу! Йоу!
І знову це, знову це.
Один. Знову це дійсно, ну,
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
через руку. І я думаю, що дуже важко зараз Алексу буде піднятися. Я думаю, що ні-ні-ні, треба зупиняти. Треба зупиняти. Це перемога, дострокова перемога вже.
Так, бій продовжується і...
Дуже крутий джеб.
Ох, як!
О, це жорсткий джеб. Він просто його зупиняє за...
Ну, плюха, плюха у Віталія, будь здоровий. <laughs>
Але ж вага до вісімдесяти п'яти кіло.
Бага, да, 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 да. Дуже важко зараз Котто.
Напівважка вага.
Дуже, за, дуже важко. Та й тридцять дев'ять років ми розуміємо, що це, да, дострокова перемога.
Все. Так, так, так.
Файт зараз йде.
Видно, що Дон Кідо бачить, як бити, бачить, що робити.
Та ти подивись, як він заряжений.
Опа.
Пропускає знову литовець, але вперед. Стоїть, стоїть. Дон Кідо насипає. І сам пропускає.
І пропускає.
Та що твориться?
Так, так, так.
Та тут не то, що бонус, тут тридцять бонусів треба дати зараз. І зараз перший нокдаун у нас.
Цей бій просто не може пройти всю дистанцію.
У Дон Кідо.
Ніяк.
Все, злома. Я розумію, що Дон Кідо зараз каже, що ні, це дострокова перемога.
Все, все, він переміг.
Початок приголомшливий.
Я думаю, Рембо до цього був готовий. До такого потужного старту. І знову чіпляється. В клінчі там трохи зачепив Рембо свого опонента.
Нокдаун, нокдаун.
Підніметься люк чи ні?
Все.
Підказують зараз Вадяхі, щоб попрацьовував також і корпус свого опонента. Але такий непростий.
Ну, зблизька британець гатить. Як може, так і гатить.
Да, непростий, непростий британець. О, який там аперкот був! Прямо в челюху.
До речі, прям за вухом виступила кров у британського бійця.
Але...
Все.
Ну що ж, дорогі друзі, у нас тут міжнародне протистояння і просто від одного тичка трохи, да, поплив зараз наш гість Скотт Месон, ілі...
Ні, ну що? Ні-ні-ні, ну так, звичайно, звичайно. Може, він підсковзнувся, я не знаю.
Але так трохи... О!
О, ну це.
Дуже швидка така розборка від дебютанта.
Боже, ну це.
Чотири, п'ять,
Нормально так Антон працює.
сім, вісім, дев'ять.
Ну. Блін, людина стільки їхала.
І це...
Заводить себе криком.
І полетів вперед зараз No Mercy. Але...
Пропускає британець вже.
Але, але, але... І зараз показує Амір, давай рубитись, давай рубитись прямо в центрі. Залітає так, намагається залітати з боковими ударами зараз No Mercy.
Без розвідки розпочинається поєдинок.
Просто без розвідки рубляться зараз і пропускає зараз Амір.
Тримає добрий удар.
Пропускає Амір, ти подивись на цей... Знаєш, це дійсно увімкни звіра просто на повну і два бокових пропускає зараз.
І це, здається, це все.
Трохи в шоці зараз No Mercy.
Не бачив він удару, який пропустив.
Роберт. Роберту, да, зараз дуже зле і зламана щелепа у Роберта. І Амір просто! Ну що ж, скандинавський в зданні. І коментатор у нас гість.
Серія ударів від скандинавського.
Важкувато.
Трошки поплив, поплив. Британець, і ще один потужний удар.
У-у-у. І просто серія вже така, і перший нокдаун.
Three, four, five, six, eight.
Дуже важко, я думаю, тут...
Fight stop.
Да, тут все, тут все. І так, дорогі друзі, в чорних тепах і відразу починають.
Я не знаю. І погнали, да, погнав, погнав.
Пішов вперед Андрій і намагається зараз.
Андрій вже насипає.
Насипає серію, аперкоти і бокові, зараз притримує його в клінчі. І як Цербер відпрацьовує!
Ой-ой-ой, Цербер!
Та ти що? Та ти що?
Ой!
<laughs> Я в шоці!
Ви...
Це який початок неймовірний!
А!
Це що? Це, це дійсно Цербер.
Не можна було так робити, Андрію.
Андрій, де ти його знайшов? Ти де його знайшов?
Боже, що несеться!
Йо-майо! З фронткіку починав зараз Олексій. Богдану підказує, що треба включатися. Да. Фронткіком намагається зупинити. Лоу-кік, але заряджено виглядає.
І ще одний, один боковий.
Ще одна двойка! І все, і просто...
Неймовірний удар.
Чотири!
Що він?
Вклав всю масу в цей удар і все, загасив, так би мовити, опонента.
Ти просто чув цей звук від просто бінтів, які потрапляють по голові.
Fight stop.
Тут багатосерійну комбінацію. І зараз сам намагається відпрацювати. Зараз є по корпусу потрапляння. І я думаю, що це було дихалку.
Там шию, здається, поцілив.
Сонячне сплетіння, да? Начебто, начебто так трохи збило дихання. Це Ендрю. І зараз Ендрю йде вперед, і все, да, це, це дострокова перемога. Да, піджимає, піджимає зараз Саша.
Так, намагається різати кути киян. А от хороший епізод для нього двійка.
Оу, через руку зараз пропускає Віталій. І по корпусу, як зараз багатосерійно. О!
Вау! Який удар на зустріч!
Та ви що? Та ви що?
Фантастика!
Неймовірно!
І це нокаут.
Що ти будеш робити? Віталій Фіголь! Віталій Фіголь! Це просто неймовірний удар був.
Неймовірно.
Спустився так Хурція присів. Да, нам е, показує Хурція, що буде зустрічати лівою рукою. Саме чого треба мати на увазі Рембо, що ліва. Він навіть показує свої комбінації, якими буде працювати. Це просто подарок для Рембо. О, є потрапляння, і це по вуху! По вуху є нокдаун дуже важкий.
Нокдаун. Короткий боковий.
На коротке так, да.
Рембо запрошує продовжити.
Дуже важко зараз буде підводитися, але підводиться все. Ні-ні-ні-ні, вже пливе. І це дострокова перемога!
Да, то есть Тимура це так зарядило. Непогано. Заряджається він знову через глухий захист, перекривається, підбирається, качає корпусом і просто викидає свій поховальний такий боковий.
Але жорстко б'є, жорстко б'є е, Ростислав.
Да, намагається зустрічати, да, да, да.
Пропускаючи, зустрі... Так, а це вже, мені здається,
О, а це вже, да, це вже початок, початок кінця.
треба... Так.
Ну, Олександра ми вже добре знаємо в нашому мішкогоні, його стиль. А ось Роко для нас нова зірка, але ми бачимо, як Ткаченко.
Пропускає Роко Гуера, і там в око, здається, поцілив йому Олександр.
Да, і вже розбитий нос у Роко.
Five, six, seven, eight. You ready to fight? Come. Stop time.
Такі рельєфні м'язи у Роко Гуери, але поки що йому це не допомагає тримати удари.
Ну,
Лікар каже, що ніс зламано,
You broke your nose.
але можна продовжувати.
можна продовжувати. У нього і губа не дірвана, бачимо.
І око зараз дивляться.
Все, зупин... лікар зупиняє поєдинок. І це дострокова перемога зі своїми кувалдами. О! О!
Це щось.
Це що таке? Це які такі бокові, як він так викидає?
Як? Диви, диви, Матадор просто потрошку пливе, причому дуже серйозно.
Пливе. Я думаю, це, це стоп, це стоп, це дострокова перемога дебют.
Вау! Так, такі відчуття.
У. Ну що ж, треба Владиславу теж включатись в поєдинок, але Грегорі як несеться просто.
Ну, Грегорі поплив чуть-чуть, там кров.
Але як відпрацьовує по корпусу!
О, о, по корпусу!
І корпус голова, і просто намагався забити зараз.
Ну куди? Куди? Він уже хотів його добивати прям.
Є! Грегорі, ти що?
Я думаю, зараз на нас запригне.
Та куди ти?
Тихо, тихо.
Та яка розмахайка полетіла, все, третій нокдаун же.
Воу! Що?
Two, three.
Three нокдаун.
Three knockdown.
Даун, все. Ти подивись на Усика.
Блін, це що це за боєць? Я його пам'ятаю.
Да, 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 це він був. Це, це дострокова перемога. Максим продовжує поєдинок. І як зустрічає Гаррі? Гаррі намагається відповідати. Рубляться просто в центрі. Це кінець першого раунду. Воу!
Нокдаун! Нокдаун!
Нокдаун, да, відраховує зараз рефері нокдаун і Максим якби ма... не махав. Да, це, це зупинка! Десь там оступився, але ти бачив, як Хасбі зразу. О!
Оу! Куда? Куда?
Це що він закинув? Це що він закинув?
Куда?
Просто. Трьохочковий. Це дійсно трьохочковий просто закинув.
Це що за оверхенд? Куда?
Куди він його закинув? Дійсно.